Вітаю, дорогі мої майстри та майстрині! На одному з рукодільних YouTube-каналів з'явився огляд з розповіддю про вишивку бісером на чистій тканині. Після чого я отримала просто шалену кількість запитань та прохань прокоментувати дане відео як дизайнерка схем саме для вишивки бісером в рахунковій техніці. З побаченого та почутого у відеоогляді можна зробити висновок, що людина може бути прекрасним спеціалістом в якійсь певній галузі та зовсім некомпетентною в інших. Головне при цьому розуміти свою межу та або не намагатись давати експертну оцінку тому, що не має відношення до власного профілю, або досконально вивчити дану тему, щоб не показувати глибину власного невігластва. Розбір типових помилок відеоогляду ми з вами зробимо на основі моєї схеми «Киця з кавою», що створена за ілюстрацією Маріани Пащук. І так, перше. Програми для створення схем чудово працюють з бісерною палітрою. В моїй схемі 92 відтінки бісеру. І якщо ми відкриємо палітру, то побачимо артикули бісеру Преціоза. Ось ми догортали до кінця стрічки, але не побачили жодного артикулу для ниток та жодного бленду. Так, машинний підбір не ідеальний. Так, я ним не користуюсь, але він існує, і дизайнери, які працюють зі схемами, про це чудово знають. Наступне, працюючи зі схемою, її можна зробити якою завгодно. Можна прибрати всі одиничні стібки, можна задати будь-яку кількість відтінків, можна обрати для кожної локації інший колір та тип бісеру. До прикладу, для фону одні відтінки, для основи інші. Той же білий на схемі може бути в двох-трьох варіаціях. Це те, що я зробила в своїй схемі та показую вам в режимі реального часу.
І останнє питання, яке найбільше цікавить наших майстрів та майстринь. Чи потрібно дублювати канву чи рівномірку фрізеліном? Відповім на нього так. Якщо дуже хочеться, чи не вистачає досвіду роботи з чистим полотном, є проблеми з контролем натягу нитки в роботі, тоді так можна, але зовсім не обов'язково. Зараз у нас проходить ряд сумісників та першовідшивів, і майстрині, що приймають участь, роблять це вперше. Їх рядочки ідеально рівні, бісеринки лежать дуже гарно і жодна з них не дублювала свою роботу фрізеліном. Також у нас є майстрині з понад десятилітнім досвідом вишивки на чистій тканині, що вишивають роботи, розмір яких зараз перевищує 1 метр, і також не дублюють їх. В підтвердження власних слів додаю фото та відеоробіт наших майстринь, на яких найкраще можна побачити якість вишивки. Це робота пані Вікторії на рівномірці. Як ви можете побачити, рівномірка нічим не дубльована, оскільки вона просвічує. І ось такі у нас рядочки. Це ця ж сама робота, але вже майже закінчена. Ось маємо ще одну роботу пані Ольги. Тут також можна подивитися, як лежить бісер. Отож, кидаємо різні міфи та забобони до кошика зі сміттям. Якість роботи залежить виключно від рівня майстерності того, хто вишиває. На цьому все. Гарного дня, рівних вам та слухняних бісеринок!